І з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброї ночі.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, а давайте розпочнемо з того, що відбувається зараз в українському небі. Знову лунає тривога. А ви особисто як реагуєте на ці повідомлення? Для вас це вже звична справа. Ми бачимо, що відбувається останніми днями, ночами. Яка ваша реакція і що скажете глядачам, які зараз нас дивляться цієї пізньої години?
Ну, по-перше, моя реакція командира підрозділу Одещини Української добровольчої армії. Працюють наші мобільні вогневі групи по сигналу тривоги, то, звичайно, відбувається управління цими мобільними вогневими групами і вивчення тієї ситуації, яка складається в небі. Що стосується всіх інших громадян, то долучаюся до ваших закликів. Обов'язково треба йти до укриття, тому що, як свідчить практика, просто хочу нагадати, наприклад, що всі статути Збройних сил, вони написані кров'ю і гірким досвідом, перш за все. Так от, дуже багато людей страждають і загиблі, коли вони не йдуть до укриття. Все дуже просто і на перший погляд, але складно, тому що, розумію, втомилися, тому що люди не вірять, що це може бути з ним. Будь ласка, йдіть до укриття, тому що треба зберігати своє життя та життя своїх рідних.
Дякую за ці заклики. Це дійсно дуже важливо. Пане Сергію, я хочу ще повернутися до ситуації на фронті. Перед тим, як долучити вас до ефіру, говорили про візит головнокомандувача Збройних сил України, який об'їздив ключові точки, пункти, зустрічався з нашими військовими. І так само говорили про ДРГ, які намагаються потрапити в тил. Скажіть, будь ласка, нині наскільки це складна задача, тому що, розуміємо, наші захисники, вони тримають оборону, вони стежать за тим, щоб не потрапили ворожі угруповання, але тим не менш, до яких хитрощів вони вдаються?
Ну, власне, диверсійно-розвідувальні групи, як правило, це люди підготовлені, яких навчають відповідним тактичним прийомам, і контрдиверсійна робота, вона є ще більш складною, тому що, звісно, треба і знайти, і знешкодити. Якщо ми говоримо про появу або активність диверсійно-розвідувальних груп, зокрема на Покровському напрямку, хочу нагадати, що минулого року наприкінці осені, на початку зими вже такий сценарій росіяни відпрацьовували. Хто пам'ятає, той згадає, що навіть тоді використовували механізовану компоненту, якраз диверсійно-розвідувальні групи намагалися прориватися на околиці Покровська для того, щоб спробувати там закріпитися. Тут тактика теж, очевидно, така сама, і, відповідно, диверсійно-розвідувальні групи йдуть попереду для того, щоб спробувати закріпитися. Власне, за ними потім мають уже йти піхотинці, штурмовики малими групами. Тут тактика ворожа, вона не змінилася, зокрема на Покровському напрямку, власне, як і на всіх інших. Закріпитися на позиціях, розширювати плацдарм і, власне, спробувати зав'язати міські бої. Я думаю, що це на сьогодні виглядає такою ледве не першочерговим завданням ворога. Тому розуміємо прекрасно, що активність така є, відповідно, дійсно, абсолютно вірно, і про це, до речі, вкотре нагадав і головнокомандувач Сирський, відповідна контрдиверсійна робота триває, вона є складною, тому що, виходячи з того, що я сказав кілька секунд тому назад, не можна дати ворогу закріпитися. Ну, власне, такі питання відпрацьовуються завчасно, люди тренуються, сподіваюся, у наших побратимів все вийде, тому що ворог намагається активізуватися, і це, очевидно, не лише на Покровському напрямку.
Угу. Пане Сергію, додам інформацію, вона стосується нашого Криму, і потім попрошу про коментар. У тимчасово окупованій Керчі та Феодосії минулої ночі лунали потужні вибухи. Російські війська піднімали у повітря авіацію. Як повідомляли місцеві джерела, спершу було чути серію гучних розривів у районі селища Глазівка, а згодом щонайменше три сильні вибухи в селищі Юркіно поблизу Керчі. Рух Керченським мостом було перекрито. У черзі були тисячі автівок. Невідомі дрони в ніч проти 2 серпня атакували російську Рязань. Місцеві повідомляли про серію вибухів над містом та пожежі в деяких районах. Під ударом міг опинитися аеродром Дягілєво. Звідти російські тушки злітають, щоб атакувати Україну ракетами. Губернатор Рязанської області заявив, що засоби ППО та РЕБ буцімто збили безпілотники над регіоном. Жертв і пошкоджень житлових будинків, за його словами, немає. Нагадаю, що по аеродрому Дягілєво відпрацювала СБУ 1 червня в межах славнозвісної операції «Павутина». Тоді там пролунало 7 вибухів. Пане Сергію, не могла я не зачитати цю інформацію, це дуже важливе повідомлення, але повернемось до Криму. Логістична компонента, наскільки зараз вона вразлива ворожій армії, зокрема на території українського Криму, на вашу думку?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що Крим з порядку денного процесу демілітаризації тимчасово окупованого півострову він не зникав. І ми бачимо, що все більш активніше з'являються в інформаційному просторі повідомлення про ті чи інші спецоперації відповідних структур сил оборони. Це, звичайно, і Служба безпеки, це Головне управління розвідки, це військово-морські сили, ну, відповідно, всі-всі структури, які так чи інакше дотичні. До речі, хочу сказати, що є інформація про те, що в районі Феодосії також є пожежі, принаймні сьогодні вночі, напередодні вночі вони сталися від того, що, можливо, там комарики і попрацювали. Принаймні така інформація у нас є, і мова йде про об'єкти, які досліджують космос, це поблизу Феодосії. Всім відома локація, але, бачите, також прилітає. Якщо говоримо про логістику, то не лише логістика в Криму, а і, наприклад, система протиповітряної оборони, яка в Криму є однією з найкращих, була однією з найкращих, відповідно, яку окупанти спробували побудувати на тимчасово окупованих територіях. І ми прекрасно розуміємо, що ті засоби протиповітряної оборони, які знищуються нашими структурними підрозділами, я вже назвав ці структурні підрозділи Сил оборони, звичайно, вони звільняють повітряний простір над Кримом, ну, скажімо так, для роботи інших засобів вогневого ураження. І ми бачимо, що кожного вечора, кожної ночі ворог щось зустрічає. То пишуть про Нептуни, то вони зустрічають, відповідно, наших бойових комарів. Робота триває, робота йде повсякчасно. Звичайно, хочеться, можливо, більшого, хочеться, як кажуть, і щоб відразу, але тим не менше. Ну і логістика, звичайно, в тому числі, це логістика, яка працює на окупантів на півдні, зрозуміло. І максимально її порушити, максимально не дати можливості ворогу забезпечувати спроможності на фронті – одне з головних завдань. Подивіться, по логістиці взагалі працюють наші сили оборони активно. З Криму йде по Запоріжжю, я маю на увазі тимчасово окуповану частину Запорізької області, і там навіть така собі рейкова війна триває, там потяги знищуються ворожі, і мова йде не лише ж про ресурс, а мова йде, наприклад, про те, що буде колія знищена, тиждень-два у ворога йде на те, щоб відновитися. А це, звичайно, відбувається на фронті. Паралельно Північно-Кавказька залізниця, це ми вже говоримо про територію тимчасово окупованої Ростовської, так, бо то наша земля, Краснодарський край, Ставропольський, бачите, все по Фрейду. Так от, власне, там логістика теж порушується, і, до речі, напередодні вночі знову на Ростовщину там прилітало. Це все південь, наш український південь, і це те, що впливає на фронт, звичайно.
Пане Сергію, ну звісно, про Дягілєво маю спитати, що вам відомо про цей аеропорт, наскільки аеродром, наскільки серйозні ушкодження і наслідки для ворожої армії?
Ну, по-перше, що стосується авіації, ми прекрасно розуміємо, що, звичайно, для картинки дуже добре, коли горить, палає там літак, а ще краще два, а то й три. Але коли уражаються, наприклад, аеродроми, то мова йде перш за все про інфраструктуру. Не буде інфраструктури, нічого злітати не буде. Чому літаки так поспішають швидко, коли лунає сигнал повітряної тривоги, піднятися в повітря? То це ж очевидно, вони тікають просто від тих ударів, але інфраструктура вже нікуди не втече, вона знаходиться на землі. І подивіться на російську математику, вона завжди дуже цікава. Завжди повідомляють окупанти про те, скільки було, наприклад, знищено. І тут, правда, є великі сумніви відповідно наших безпілотних апаратів, але ж ніхто не говорить, а скільки їх летіло взагалі, тобто, щоб знайти різницю і відповідно знати, скільки прилетіло. Тому ворог максимально, звичайно, намагається приховувати такі випадки, але тим не менше є супутникові знімки НАСА, які завжди точно показують, горить і палає. Так само ми говоримо і про Дягілєво, і не лише. Ви бачите, що спекотні ночі, вони не лише від температури, а від того, що здійснюють сили оборони. І, до речі, зараз теж, наскільки відомо, летить, принаймні наш, знову-таки, український Воронеж, він зустрічає бойових комарів, а ніч ще лише починається.
Та й будемо чекати ранку для того, щоб дізнатися, якою ж вона була для росіян. Пане Сергію, безмежно вдячна вам за те, що ви долучилися. Нагадаю глядачам тихої ночі і до нової зустрічі.
Навзаєм.
З нами був Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.